Так, ну що ж, ми зараз вийшли, всі зібралися і вийшли з дому, щоб прогулятися до нашого татуся, оскільки він сьогодні після важкого робочого дня поїхав ще на будівництво. Він сьогодні продовжує заливати теплі поли. Ну, а ми, як най-най-най його кращі дівчата, тарарарарам, ідемо привезти йому щось холодненьке, оскільки сьогодні дуже і дуже жарко. Ну, я думаю, що він оцінить те, що ми йому привеземо. І що буде, скоріше всього, замилено, бо це показувати в інтернеті не можна. Дівчата сьогодні чогось вирішили взяти з собою мішок.
Якусь.
Вероніки вже була істерика дома, да, Веронік?
Э.
Бо що?
Взять миську.
Да, а мама не розрішала, да? Бо мама що сказала?
Дискотека.
Бо мама сказала, що ви через п'ять метрів скажете мені, віддасте цих мішок, і я буду з ними гуляти, а не ви. Соломій, де твій мішка? Нема?
Я не знаю, где.
О, мішка Соломії прилетів. Як ти думаєш, нас надовго вдітий цей капелюх?
Э.
Ей!
Э.
Е.
Да жалко нашу чай капелюх.
Ну от іменно, що жарко, вдягни їй капелюх, тому що їй буде в голову пекти сонечко. Що там, Яша? Папа-папа.
Папа.
Де папа?
Мам.
Мама?
Мама, мам, скажи, красотуля.
Дуже. Мені щось здається, Соломія не розділяє з вами вашу любов до мішок. А ви хто?
А я...
Білочки?
Їжачки.
Ви їжачки, а чому?
А, а мені кажеться, бо папа їжак.
А чому ви їжачки? Да. Де ти?
Де, де, де.
Де ти? Де ти?
Оля, що тебе?
І що, Анастасія? Ми, ми органічно дивимося з мішкою? Красиві? Що мені так робити, ходити тепер на роботу? А ти дивишся в екран, чи я там мене видно?
Мама. Угу.
Що? Ого. Видно?
Мама, мам. Да? Мама. А можна своїх мішок сюди поставити?
Естественно, то ви що хочете велику коляску, то і мішок поставити, що?
Да.
Ну, давай.
Мішка?
Ну да, тут подивися, як корзина для них можете ставити.
Я думала, ми сюди.
Ні, став мішок.
Вау. І, конечно, вони будуть коло нас.
Це сумасшествие. Я так рада, що ви з цими мішками, що я вам передати не можу.
Секунду за корзинку.
Корзинку маленьку на місце. Настя, іди, вези. Не це. Так, так що візьмемо Соломії? Якусь совершенно хімеру-хімеру, але вона ще таке не пробувала. Треба їй взяти, да? Да?
Ага.
М-м-м.
Мам, ти що зараз
Я ще такого не брала. Без додавання цукру. Да, кицюнь, це я тобі беру. Груша і персик. Давайте ще таке візьмемо, скуштуємо, да?
Добре.
Ви ж теж, мабуть, захочете їй допомогти, ні? Да?
Е, давай із іграшок ще так.
Да щас. Що купляємо?
Із іграшок.
Ні, ми ж до папи йдемо, ну нас серйозніше.
Ну ладно.
Соломія, ти що хочеш? Соломка.
Давай чай хочеш.
Який рожевий? Вони ж всі рожеві.
О, чай. Нет?
Трудні муки вибора, да? Так, з начинкою малина, да? Так, ти що? А ти який хочеш? А треба запитатися, чи він з начинкою.
А що, знаєш, яку тільки подають?
Ні, ну ти ж будеш хотіти щось вкусненьке, правда? А біленький з начинкою? О, який саме біленький, Нік?
Он той. Да.
Кокосова начинка хочеш? Так.
Кокосова начинка. З молоком.
Так? Розтірялась, бідненько, тобі не попало сьогодні ні з кокосовою, ні з малиновою, да?
Знаєш, какой?
Так. В стаканчику беремо? Да, пластиковому?
Я, я уча малинове.
Мішки що, втомилися?
Ага.
Ага. Угу. Да, по-любому. Лізун, щоб папа вигнав з хати?
А це що це таке? Давай. Мам, це що це таке?
Ну, це, по всій видимості, якийсь сквош. Ти бачиш, що воно робить, да? Переливається. А ну-ка. Ну, якщо чесно, вона досить страшненька. Шарик.
Давай.
Давай. Тема, тема. А що ви будете клеїти мені? Мебель, навірно, да?
Нет. Да.
Речі красиві заклеювати в хаті, да?
Да.
Угу. Уголки всякі м'які, да? Дуже уместно. Що, хапаєш за волоси, систер? Бомбочка, там динозавр.
Ніка, Нік, Нік, хочеш таке? Пожмякай.
Берем бомбочки?
Хочеш? Давай.
На.
Я жмякаю.
Два зошита? Хорошо. І так, спустя майже година, а то і півтори часу, ми таки доходимо до цього надбудівництва, на якому мій чоловік пропадає останні пару років. Але він в мене такий красавчик, я вам якось потім зроблю відеообзор всього, що він зробив своїми руками і мозгами. Це можна просто сойти з ума, чесно. Це хто там? Оля! Привіт! Твоя хрещена йде, дивись. Привіт! Ти спустишся? Мені поможеш?
Папа, ну давай ще раз же кажи.
Угу. Hello, my darling.
<laughs> Ми тобі там купили цього соку яблучного. Можеш доставати з другої сторони. Їхали, їхали з дому.
Ой, де він там той сік?
Знімали, знімали. Здрасте.
Ой-ой.
І сока яблучного купили.
Яблучний, а він скис трохи забродив, да?
Ну, да. Ти довольний?
Кайф.
Пішли, подивимося, що ти намотав.
Ідем. Да, йдем.
Так, а ну-ка, чекай, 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 Юра, чекай. І що ви куди? Ой, обережно, дівчат. Привіт. Конечно.
Що, як його до кінця чи не до кінця?
Да.
Не до кінця. Там має бути горшок.
Девочки, як вам?
Горшок має стояти, типу, на...
Папа красавчик?
То есть, типу, вісімдесят на вісімдесят, типу, горшок сюди ходить.
Да? Ну, це вообще с ума сойти. Офиг. А там, а там, оту улітку наматувала я з чоловіком.
А оту?
Он ту, он ту саму красиву, бач?
Ні, оту. Ні, оцю, збрехав.
Там. Девочки, вам подобається? Да? То що, попригаєте папі по скобам і по шлангочкам? Ну, це дуже важливе завдання, це дуже треба.
Коли потолки будуть натягуватись? Блять, коли, блядь, все буде утепляти.
Чуєте?
Вже не можна.
Чесно?
Чесно, от дивіться мені в очі.
Там є такі відходи.
Разве вони можуть брехати?
Ага.
Іван, там є такі відходи, я потім принесу.
Ні, то все равно ж всі надо десь.
Помните? На, це сушена жаба.
Ну, ти знаєш, щось в цьому є.
Це жаба?
Звісно, жаба. Якщо папа сказав, що жаба, значить жаба.
Е, на їх.
Їж, це не жаба. Папа пожартував. А нас нічого не смущає, да?
Це миш.
Сам.
М.
Це не жаба, це миша.
Що сюди?
Тобі все подобається? Папа молодець?
Не підтягував, ліктями не бився.
М? Папа молодець?
Можна вийти тако, блядь, в зал і там ж не підтягувати.
Да?